Трейлер Minecraft, дубль другий.
19 листопада Warner Bros. Випустили новий трейлер по Minecraft Movie, і сталося саме те, що я передбачав після показу перших кадрів ще у вересні. Перший трейлер був просто невдалим трейлером. Вони сильно попрацювали над кольорами фільму, і якщо порівнювати однакові кадри першого та другого трейлерів, ми помітимо, що фільм став нагадувати саме фільм. Зникли зайві, надмірні кольори, які в першому трейлері мені особисто дуже не сподобалися. Вони, на мій погляд, виглядали неприродньо, особливо на фоні реальних людей, які потрапили в цей всесвіт. Зараз все виглядає значно краще, знову ж таки, на мою особисту думку. Ну і хоча це було очевидно ще з перших кадрів у вересні, новий трейлер пояснює це більш детально. І тепер порівняння Minecraft Movie з Jumanji, особливо з перезапущеним Jumanji, де гравці потрапляли в гру, а не гра проникала в наш світ, так от це порівняння дійсно має право на існування. Так, це все ще не зовсім ванільний світ Майну, і в межах фільму ванільним він вже і не стане. І я кажу не про надто деталізовані текстури, а про піглінів, які проникли у верхній світ і не перетворилися на зомбі-піглінів. Добре це чи погано? Тут, чесно кажучи, абсолютно все одно. Головне, щоб сюжет фільму був цікавим, а умовності, які сценаристи та продюсери поєднали з різних версій гри, на мою думку, вже не так важливі. Пишіть ваші думки та враження від нового трейлеру в коментарях. До зустрічі у нових відео та тихого і мирного неба вам!
Мене звуть Стів.